Дівчата, сьогодні ваша улюблена рубрика «Текстура». Показую один із найпопулярніших антивікових кремів для очей 40+. Завдяки високій концентрації фітокомпонентів і ферментованих екстрактів він зміцнює дермальний матрикс, стимулює колагенез, ущільнює періорбітальну зону, розглажує зморшки та носослізну борозну. Текстура густа, вершкова, насичена, не плівка, не ковзає, тане на шкірі, зливається з нею. Саме ця щільна, але жива консистенція – ключ до глибокої дії там, де потрібно. Далі подарунки. Крем для обличчя інтенсивно живить і зміцнює контури. Ідеальний для вікової шкіри. Текстура бальзамна, насичена, залишає на шкірі вельветовий бархатистий фініш. Далі балансер. Глибоко зволожує, пом'якшує і готує шкіру до наступних етапів. Текстура густувата водичка, свіжа і приємна в нанесенні. Наступний крок – емульсія. Це легкий зволожувальний крем, ідеальний на теплу пору року. Текстура шовкова, бархатна, легко розподіляється, залишаючи ніжне вельветове покриття. Далі дуже м'яка пінка на натуральних мийних компонентах.